Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мер Києва Віталій Кличко, якого звинувачують причетності до корупції, як наслідку знищення метрополітену почав чомусь замість виконання своїх прямих обов'язків думати про головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Про це він написав у себе в телеграм-каналі. Багато в чому завдяки саме Залужному українці по-справжньому повірили в наші збройні сили, які сьогодні користуються найбільшою довірою. Як військовий у війну генерал Валерій Залужний пройшов багато складних моментів, тільки він сам знає, скільки насправді. Та, на жаль, сьогодні момент, коли політика може переважати здоровий глузд та інтереси держави. І цей момент залежить не від Залужного, пише він. Таке відчуття, наче в Україні ймовірно з'явилась нова коаліція Кличко, Порохоботи та Залужний. Проте президент України чесно заявив перед народом, що хоче змінити склад штабу, адже немає жодної ефективності та перемоги. Проте є тільки купа м'ясних штурмів, незрозуміла мобілізація, а також всі говорять про жахливе навчання в учебках. Та Залужний ніяк не вирішує ці проблеми, а Зеленський розглядає ці ситуації зі всіх боків і правильно робить, що вирішив змінити. У свою чергу, наймовірніше, що головнокомандувача Зе Ес У підтримує Порошенко, який разом зі своєю бандою фактично зрадили Україну, висновок вимальовується сам. Це ж українці зрозуміли і про Кличка, адже чи не він знищив метро, підозрюється в розкраданні мільярдами грошей і допомагає Зе Ес У, схоже, лише заради піару. Не вистачить пальців на руках і для того, аби перерахувати всі проколи Порошенка. Навіть взяти до уваги ту ситуацію з трубою Медведчука, через неї лише було нанесено двісті десять мільйонів доларів збитків державі через вкрадений нафтопровід Самара-Західний напрямок. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.